Рано вранці прокинулись аргонавти. На раді вирішили вони, що Ясон має йти з Фріксовими синами до царя Еєта, і попросили його віддати руно аргонавтам. Коли ж відмовить гордий цар, то аж тоді віддався до сили. З посохом миру вирушив Ясон у палац до Еєта. Густою хмарою оповилася Ясона та його супутників богиня Гера, щоб не образила їх часом Колхіді героїв. Коли підійшли герої до Еєтового палацу, розступилась хмара, і почали вони палац Еєта. Величний був цей палац, високі були його мури з безліччю башт, що піднеслись в небо, широка брама, оздоблена мармуром, вела до палацу, ряди білих колон виблискували проти сонця, утворюючи портик. Усе, що було в палаці Еєта, всі багаття його прикраси поробив йому Гефест в подяку за те, що батько Еєта, бог сонця Геліос, відмічав знемілого в битві з гігантським Гефеста у Флегейських полів у своїй золотій колісниці. Багато чертогів оточували двір. У найрозкішнішому жив цар Еєт із своєю дружиною, а в другому його син Апсільт, якого за красу прозвали колхідці Фаетоном Сяючим. В інших чертогах жили Еєтова дочка Халкіопа, дружина померлого Фрікса і молодша його дочка Медея, велика чарівниця, служителька богині Гекати. Коли Ясон зі своїми супутниками увійшов до двору палацу Еєта, прийшла з їх чертогів Медея. Вона йшла провідати Халкіопу. Скрикнула від здивування Медея, побачивши чужоземців, на крик її вийшла Халкіопа. Як бачили своїх синів, радіючи їх поверненню, підбігла до них Халкіопа. Вона обіймає і цілує своїх синів, з якими надумала більш побачитись. На шум вийшов і Еєт. Він кличе до себе в палац чужоземців і наказує слугам своїх зготувати розкішний банкет. В той час, коли Ясон обмінювався привітанням з Еєтом, з високого Олімпу опустився на своїх золотих крилах Ерот. Сховавшись в колонах, напнув він тетиву свого лука і вийняв золоту стрілу потім. Незринний для всіх Ерот став за спину Ясона і пустив свою стрілу прямо в серце Медеї. Пронизала стріла її серце, і відразу відчула вона любов до Ясона. Ясон пішов зі своїми супутниками до Еєтового палацу, там запросив їх цар Колхіди прилягти за бенкетний стіл. Під час бенкету розповів Еєтові Аргос про те, як зазнав він зі своїми братами корабельної аварії, як викинули їх бурхливі хвилі на острів Аретіаду, і як знайшли їх там. Помираючи з голоду аргонавти, сказали також Аргос, чого приїхав Ясон з героями в Колхіду. Ледве почув Еєт, що Ясон хоче здобути золоте руно, як гнівом блиснули його очі і грізно насупив він брови. Не вірить Еєт, що по золоте руно приїхав герої. Він гадає, чи не заволодіти владою над цілою Колхідою задумали Фріксові сини, і для цього привезли з собою грецьких героїв. Еєт без кінця докоряє Ясонові, він хоче пригнати його з палацу і погрожує йому стратою. Готові були вже злетіти гнівні речі з уст Теламона у відповідь на погрози царя.
Та спинив його Ясон. Він намагається заспокоїти Еєта, запевняє його, що тільки по руно прибули вони в Колхіду, і обіцяє цареві відбути як завгодно службу, виконати всяке доручення, якщо цар віддасть йому як нагороду золоте руно, намислився Еєт. Нарешті, надумавши згубити Ясона, сказав він йому: «Добре, ти одержиш руно, але спершу виконай таке моє доручення. Розори поле, присвячене Аресові, моїм залізним плугом, а до плуга запряжи мідноногих огнедишних биків. Засій це поле зубами дракона, і коли проростають з драконових зубів закуті в панцирі воїни, поборися з ними і перебий їх. Якщо ти виконаєш це, ти матимеш руно». Ясон не відразу відповів Еєту і нарешті промовив: «Я згоден, Еєте, але і ти здійсни так дану обіцянку. Адже ти знаєш, що не можу я відмовитись виконати твоє доручення, коли вже з веління долі прибув я сюди, в Колхіду». Сказавши це, Ясон пішов зі своїми супутниками.